Вітаю! Сьогодні у нас на огляді інструмент для встановлення сальника колінчастого вала по виробнику Magma, артикул MG50539. Даний інструмент застосовується для встановлення сальника колінчастого валу на автомобілях концерну ВАГ з дизельними двигунами об'ємом 2,5 літри, які встановлювалися на автомобілях Т5, Touaгeg, Tгansporter, Crafter. Корпус даного інструменту виконаний з литого алюмінію високої якості. Має три направляючих для кріплення самого інструменту до корпуса двигуна, а також центральну направляючу, яка використовується для запресовки самого сальника. Використання даних інструментів дозволяє швидко і якісно встановити сальник колінчастого вала максимально точно, без пошкодження самого сальника, що унеможливлює його перекос та зміщення. Інструмент виготовлений на новітньому обладнанні з програмним забезпеченням, що гарантує високу якість виробу.